І в нас в гостях Ігор Процик, директор Центру суспільних досліджень «ПОЛІС». Вітаю вас.
Вітаю.
Із сайту Президента України. Закон про всеукраїнський референдум ініційований, щоб надати народу право самостійно та безпосередньо, без участі політиків, вирішувати державні питання. Це має збільшити можливості громадян брати участь в управлінні державою та дасть змогу істотно знизити напруження в суспільстві щодо складних питань. То так написали на сайті президента. Пане Ігоре, як гадаєте ви, чи потрібен нам новий закон так про референдум і чи взагалі той референдум потрібен українцям?
Я думаю, що закон про всеукра- про всеукраїнський референдум повинен бути, так само, як і закон про місцеві референдуми, оскільки це є форма безпосередньої демократії, яка дає можливість виборцям, громадянам тих чи інших міст вирішувати важливі питання для того, щоб мати можливість, скажімо так, безпосередньо впливати на прийняття рішень не лише через вибори, які відбуваються періодично, так, але й шляхом також голосування за ті чи інші питання. З іншої сторони, ми розуміємо, що референдум може використовуватися як на все, той, що ми маємо на увазі всеукраїнський референдум чи місцевий референдум для своєрідної легітимізації тих чи інших рішень, які приймаються органами влади, або для підтвердження тих чи інших рішень, як це, зокрема, передбачено в законі про всеукраїнський референдум, оскільки йде мова про те, що чи зміни до Конституції України, чи, зокрема, зміни про територію України, вони можуть прийматися лише, скажімо так, із затвердження цього рішення через всеукраїнський референдум.
Угу. Про всеукраїнський та місцеві референдуми. Так, це назва закону України, який існував з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого і до дві тисячі дванадцятого.
Так, потім його в Конституційному суді він був такий визнаний таким, як неконституційним, і був фактично скасований.
Яка різниця від нового і старого?
Ну, практично в новому були дещо, скажімо так, якщо говоримо з точки зору вже дві тисячі двадцять першого року, не було передбачено деяких нюансів, зокрема, не було передбачено можливості електронного голосування, не було передбачено можливості голосування для людей, тобто виготовлення спеціальних бюлетенів зі шрифтом Брайля. А також щодо самої процедури голосування, мається на увазі предмету всеукраїнського референдуму, там було, коли це, там було це поле дещо звужене, були деякі ризики без певних запобіжників, тобто коли безпосередньо саме рішення всеукраїнського референдуму, певні питання могли бути прийняті без додаткового, скажімо так, його затвердження, чи це у формі закону, чи постанови Верховної Ради, чи указу президента, оскільки ми розуміємо, що і закон про Даний про всеукраїнський референдум також має певні ризики, от, але в тому випадку не було певних таким, таких запобіжників, які можна було уникнути.
А про запобіжники потім ще поговоримо. Давайте так по порядку, можливо, пройдемося. Так коротко, кількома словами. Хто може назначати референдум, піднімати якесь питання?
Призначати референдум може президент України, якщо це стосується, зокрема, внесення змін до Конституції України, зокрема до розділу першого, третього, тринадцятого, також якщо це е, референдум за народною ініціативою, тобто він призначається, він проголошується президентом України, ось, і також, відповідно, Верховною Радою, якщо це стосується, зокрема, внесення змін до е, території України, або, відповідно, якщо це стосується питань загальнодержавного значення, тобто Верховна Рада призначає в даному випадку ці референдуми.
Угу. Питання, які не можуть підніматися.
Питання, які не можуть підніматися, це, це питання, скажімо так, які суперечать Конституції України, загальноприйнятим нормам, нормам тим, які передбачені у європейських чи міжнародних документах, ті, які пов'язані з правами людини. Також це можуть бути документи, які скасовують чи обмежують конституційні права людей, тобто і людей, і громадян України. Також це питання, які можуть бути щодо податків, бюджету, амністії, певної, скажімо так, економіки країни. Також це питання, які віднесені Конституцією України і законами України до сфери, скажімо так, правоохоронних органів, суду, юстиції, прокуратури, інших норм, тобто фактично те коло, скажімо так, повноважень, які відносяться до тих чи інших органів влади.
Стосовно форми, передбачено так електронний варіант. Як воно буде здійснюватися і чи як можна проконтролювати законність його так?
Дійсно, в прийнятому і вже підписаному законі є можливість голосування, передбачена можливість голосування, мається на увазі електронного голосування, але вона поки що прописана як норма або, так, тобто або це може бути в звичному для нас паперовому вигляді, або в електронному вигляді, але для цього потрібно приймати ще один окремий закон для того, щоб організувати таке голосування, чи відповідно на всеукраїнському референдумі, чи що стосується виборів, голосування, тобто мається на увазі в електронному вигляді. Ну і, звичайно, тут варто сказати, що є певні ризики. Так? Ризики в тому, що якщо громадяни будуть голосувати з дому чи там з іншої точки, так, тобто є ризики, скажімо так, ідентифікації особи, тобто чи всі зможуть це зробити. З іншої сторони, ми розуміємо, що покриття інтернетом у всій області чи всій країні воно бажало би кращого, мається на увазі якісь віддалені куточки нашої держави, і дуже добре про це показує коронавірус, зокрема навчання дітей.
От, ну і також, також варто зрозуміти, що це може навіть мати певні ризики, пов'язані з підкупом виборців чи, зокрема, з впливом на волевиявлення через те, що ми розуміємо, що до виборців можуть звертатися ті, ті чи інші люди, які можуть до них приходити безпосередньо додому в день голосування, так, і таким чином, можливо, впливати на волевиявлення виборців.
І це важче проконтролювати, так?
Абсолютно.
Скільки людей треба, щоб от референдум був легітимний?
Щоб, щоб організувати референдум, потрібно зібрати три мільйона підписів із двох третин областей України, тобто це шістнадцять областей України протягом трьох місяців і не менше як по сто тисяч в кожній з областей. З іншої сторони, для того, щоб результати референдуму вважалися такими, що мається на увазі референдум такий, що відбувся, має прийти на вибори не менше як п'ятдесят відсотків виборців, які включені до Державного реєстру виборців. Так? Тобто, якщо приходить на, на, на референдум менше, так, то фактично його результати будуть, будуть вважатися такими, що не відбулися. Тому в цьому є певні ризики. Все залежить, знову ж таки, від питань, так? Від сформульованого питання, від теми. Якщо ця тема якась є суспільно важливою, ну, так можна сказати, так, гарячою, яка зачіпає інтереси там кожного виборця, так, і має таке суспільне значення, то фактично ми розуміємо, що тут, я думаю, проблеми з активністю виборців, з явкою виборців так званої не буде. Але якщо це питання, наприклад, собі уявимо там, чи медичного канабісу, чи, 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 чи цієї...
А нам не треба уявляти. Я попрошу зараз режисерів вивести на екран. Юлія Тимошенко вже готує питання для референдумів. Послухаємо.
Чи погоджується український народ продати сільськогосподарську землю? Чи це погоджуються сьогодні люди, щоб була продана вся стратегічна власність України? Чи підтримують люди легалізацію грального бізнесу? Чи підтримує українське суспільство, щоб український газ, який є власністю українського народу, який видобувається державною компанією «Укргазвидобування», щоб він по ціні з тридцятивідсотковим прибутком постачався українцям для побутових потреб, а також бюджетній сфері?
П'яте, до речі, питання про канабіс, так? Що можете прокоментувати взагалі про питання?
Ну, бачимо, в даному сюжеті була певна особливість в тому, що, зокрема, перше питання, яке стосується продажу землі, так, його можна по-різному поставити. Так, можна поставити це питання, чи погоджуєтеся ви із продажем землі, а з іншої сторони, чи погоджуєтеся ви із тим, що ви будете мати можливість вільно продавати, дарувати, обмінювати землю, правда?
Mm.
І це може передбачати зовсім інші результати голосування, так? Оскільки ми розуміємо, що в самому питанні може бути закладене вже певне підштовхування виборця до тієї чи іншої е, варіанту відповіді, так?
Просто самі підводити, мусимо ще показати наступний фрагментик. Юлія Тимошенко вже про канабіс, так? Про п'яте питання.
Але те, що хоче зробити сьогодні президент і його команда, це дати право на приватній основі наркотичний, е, наркотичну рослину марихуану вирощувати по всій території України, продавати за великі гроші на це ліцензії, а потім торгувати продуктами марихуани на вільному ринку в Україні. От такого ми не дозволимо робити. І я думаю, що люди на це скажуть ні.
Тут логічне запитання, чи буде якась структура, людина якась незалежна, яка би контролювала правильність і незаангажованість оцих питань?
Згідно закону про всеукраїнський референдум, передбачений певна можливість, зокрема, і Центральної виборчої комісії, і Конституційного суду розглядати, скажімо так, кон- конституційність саму безпосередньо питання, яке виноситься, тобто на його конституційність, чи дане питання відповідає, скажімо так, Конституції України, законам України, ось, чи не, скажімо так, не заходить воно на сферу впливу чи сферу повноважень інших, інших органів, які приймають рішення. Тобто перший запобіжник – це Конституційний суд України, до якого може звернутися президент України через те, що до нього є таке звернення від, від Центральної виборчої комісії, оскільки до Конституційного суду України може звертатися президент України і не менше як сорок п'ять народних депутатів України. Так? От. З іншої сторони, ми розуміємо, що це може бути і, скажімо так, на етапі самої Центральної виборчої комісії, яка може так само, скажімо так, певну свою думку висловлювати з тої, з тієї чи іншої точки зору. Але, знову ж таки, є запобіжник в тому, що якщо протягом сорока днів із часу звернення Центральної виборчої комісії до президента України щодо щоб, того, щоб він до Конституційного суду звернувся, немає рішення протягом сорока днів, тобто чи президент не звернувся, чи немає відкритого провадження відповідно в суді, то відповідно Центральна виборча комісія може далі продовжувати процес, скажімо так, призначення референдуму.
Все-таки питань багато, так? Аби, аби воно не перетворилося в якісь такі політичні ігри в наших умовах, так? А ще запитання хотів поставити стосовно там проросійської частини нашого населення. От як тут е, виходити і, і чи небезпеки якихось немає референдум? Ну, ми можемо там питання про декомунізацію ставити, так? Скасовувати закон, бо, бо референдум може скасувати окремий закон, правда?
Так.
Ми можемо там піднімати мову про введення російської мови другою державною.
Тут питання стоїть в тому, що внесення змін до Конституції України воно передбачено тільки до розділів першого, третього і тринадцятого, як це передбачено і в законі, і в Конституції України. Оскільки мовне питання відноситься до першого розділу, тобто загальні положення, то відповідно тут можливість референдуму, теоретична можливість, вона можлива. Але тут варто зазначити, що є закон України, який передбачає відповідно захист української мови як державної, так? Тобто, відповідно, тут можуть, може бути певна правова колізія щодо відповідно призначення референдуму з цього питання.
Ну, з іншої сторони, ми розуміємо, що будь-яке питання може, може бути, скажімо так, особливо політиками сформульоване чи, скажімо так, проманіпульоване, так, як би, на жаль, це, можливо, не досить добре звучало, тими чи іншими політиками, ті, які, скажімо так, є прихильниками чи опонентами, відповідно, проведення даного всеукраїнського референдуму. Тобто тут може бути, скажімо так, простір для маніпуляцій, простір для думок, і тут важливо кожному виборцю розібратися в цьому питанні самому, перш за все.
От, до речі, чи, чи, чи наші люди готові до таких от дій, до такої відповідальності?
Я думаю, що, враховуючи те, що в Україні практично від двохтисячного року не було референдуму, це також, ну, тобто має певні питання. З іншої сторони, ми розуміємо, що навіть той референдум, який відбувся, про той, який я зараз говорю, говорю, його рішення не були імплементовані. Так? Тоді це рішення стосувалося і зменшення кількості народних депутатів України, і, і інших питань, але, на жаль, вони не були далі реалізовані, тому, відповідно, мається на увазі такого успіх, успішного кейсу, тобто успіху в реалізації тих питань, які виносилися на референдумі, на жаль, в Україні немає. Хоча ми пам'ятаємо дуже добре референдум дев'яносто першого року, так, який стосувався незалежності України. От, але це такий, скажімо, фундаментальний був референдум, так, який вирішував долю країни. От, а ті питання, а такі референдуми, які стосуються певних питань, поки що ми не бачимо успішних, скажімо так, кейсів. От, але ми розуміємо, що вже, що от ми чули, що деякі політики вже мають свої питання, тобто розуміємо, що ці питання можуть бути заполітизовані. А з іншої сторони, тут варто говорити, що в цьому році, скоріш за все, ми не побачимо всеукраїнському референдуму, тому що це може коштувати країні близько двох мільярдів гривень. І так, тобто повністю проведення всеукраїнського референдуму.
Проведення, так? Поки що, як сказала би Тимошенко, гра поки що, та, така собі.
Тобто так, тобто, і, але тут ми говоримо лише те, що стосується державного бюджету України, так, але ми розуміємо, що е, якщо питання вони будуть стосуватися, скажімо так, певні мають політичний підтекст, то ми розуміємо, що це також великі, скажімо так, кошти для, на його організацію, проведення агітації і так далі.
Нічого серйозного. Угу. Пане Ігоре, про п'ять питань президент, такий собі міні-референдум, так? Хоча референдум не може відбуватися <clears throat> в часі виборів, так?
Так.
Стосовно цих п'яти питань, там навіть були оприлюднені результати, зараз це нам виведуть на екран, побачимо от результати, так? Але чи є наслідки того опитування якісь взагалі, фактично?
Ну, ми бачимо, що наслід, що наслідків немає практично, хоча, з іншої сторони, ми бачимо, що повністю всі питання, які ставилися, вони отримали підтримку практично всі не менше як половини, а то і за шістдесят відсотків. Тому можемо сказати, що ці питання були такою своєрідним опитуванням, але воно Думаю, для багатьох аналітиків зробило певні висновки, певні, скажімо так, ті питання, які можна виносити, ті, які, скажімо так, користуються популярністю, які можуть, скажімо так, бути, ну, так можна сказати, використати владою для того, щоб, скажімо так, підняти певний інтерес і до влади, і щодо там, можливо, і рейтинговості політичних партій, тих чи інших. От. Але це був, це було таке більше опитування, от, але воно також внесло свої певні такі цікаві моменти. З іншої сторони, ми розуміємо, що український виборець любить, коли його про щось питають. Так? Тобто, і, ну, ми бачимо, що активно взяли участь виборці і в цьому такому опитуванні, так? Хоча воно не було юридично нічим обумовлено, але,
Ну і були претензії навіть і вас стосовно того, як воно відбувалося на дільницях.
звичайно.
Останнє запитання, буквально дві хвилини. От поназгадував таке, що от недавно бува, відбувалося, перенесення арки з острівка закоханих, так, це в Тернополі, демонтаж чи реконструкція літака на східному опитування останні. Що робити з пам'ятком Пушкіна, святкувати чи не святкувати новорічні свята? Тут така зовсім мала частина з тих опитувань, які зараз відбуваються взагалі в Тернополі останнім часом. Звідки така мода і, і про що це говорить?
Ну, тут є два аспекти. Перше, це, скажімо так, запитати людей. З іншої сторони, це, скажімо так, підняти інтерес до того, хто запитує, тобто, відповідно, чи це місцева влада, чи на національному рівні. З іншої сторони, це може бути і питання щодо перенесення відповідальності від себе на виборця, щоб потім сказати, що ось виборець так, чи люди так вирішили, так, а я вже, відповідно, так, як люди вирішили.
А я вже роблю як люди, так.
Тобто тут може бути, все залежить від поставленого питання і е, інтересу того, який є в цьому питанні.
Я вам дуже дякую за розмову. Ігор Процик, директор Центру суспільних досліджень, був у нас в гостях. Дякую. Сьогодні головне.